Вітаю вас, діти! Ось і настало літо. Чудова пора для відпочинку та укріплення здоров'я. Адже здоров'я – найбільший скарб для людини. Його шанують, про нього дбають, його зміцнюють. Здоров'я за гроші не купиш. Здоров'я – це дуже здорово. І я вам пропоную вивчити віршик Людмили Лисенко про здоров'я. Я буду читати віршик, а ви дивіться на картинки-підказки. Будьте уважні та запам'ятовуйте. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам зросту та сил придають. А зараз я ще раз прочитаю вам цей вірш, а ви уважно розгляньте картинки. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам зросту та сил придають. А зараз перевіримо, як ви запам'ятали цей вірш, як він зветься? Вірно, про здоров'я. Так що потрібно робити, щоб залишатися здоровим? Вірно, діти, щоденно вмиватись, робити зарядку, загартовувались. Чим? Сонцем та водою. Молодці. Діти, а що нам додає росту та сили? Вірно, їжа. Вірно, різноманітні страви, розумнички. Молодці, діти. Ви вже самі можете розповісти своїм рідним віршик за допомогою цієї таблички картинок. Давайте разом, діти. Здоров'я основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам зросту та сил придають. Зараз, діти, я вам пропоную пограти в гру, яка теж зветься «Про здоров'я». Я вам буду задавати питання, а ви повинні із запропонованих відповідей вибрати вірну. Ну що, почали? Взимку весело з гори з'їжджати на велосипеді, на роликах чи на санчатах? Вірно, на санчатах. Для того, щоб коси були доглянуті, нам потрібні грабельки, гребінець чи виделка. Ну, звісно, гребінець. Кожного ранку потрібно робити шкоду, зарядку, аплікацію. Зарядку. Коли у тебе гарний настрій, тебе хочеться сердитися, плакати, веселитися. Ну, звісно, веселитися. Щоб бути сильним та спритним, потрібно багато спати, займатися спортом чи багато їсти? Звісно, спортом та зарядкою. Щоб зубки були білі та міцні, потрібно гризти горішки, багато спати, чистити зубною пастою. Вірно, зубки потрібно чистити зубною пастою. Щоб було багато добрих друзів, потрібно гарно гратися, битися чи дражнитися. Вірно, гарно гратися. Молодці, малята, ви всі справились з завданнями та вірно відповіли на запитання. Бажаю вам всім здоров'я та гарного відпочинку. До побачення, малята!